Блін, я що, вернутися не можу сюди?
Пролізь через низ, на що тобі лізти?
Оба. А?
Ладно, ладно. <laughs> Геть не скинув.
Розбембали. Це такий. Що це таке?
Сісь.
Може, там щось є?
Там м'яч внизу у нас.
М'яч внизу я помню. Оба.
Ну попробуй сюди ще залізь, може, тут ще щось.
Я просто такий думаю, не зря там щось є.
Ага. Ондо блістяшка. <laughs>
Так, по чуть-чуть.
Нормально. О, о, о. Гніздо. Dirty Things. Стінки. Ой, стіки.
Ага.
Липкий бандит. <laughs>
Ну, майже. Так, є. Так, що тут є?
Оп.
Ліан.
Прохід.
А от сюди ми вже навряд чи попадемо.
Оп, падай, падай.
А ні.
Так, тепер ждем і залазим ще. Є!
Ого.
Крутяк!
Попали.
Місце для спання. О, де він вибіг? Ти бачиш?
Та-да-дам.
Дзинь-дзинь.
Є. Так, ладно.
<laughs> Там вже спить кіт. Нічого, нормально, зможемо падати.
О, вау. Яке неперевершене місце для спання. А, цікаво, коли воно звільниться? Вибачте. Дайте 5 ще хвилиночок. 5 хвилин? Це не так довго почекати.
Я дам тобі, щоб ти, типа, закінчив.
Закінчити. Я майже встав, мамо. Перестань питати. Мама?
<laughs>
А? Що? О, вибач, я розбудив тебе. Я лише хотів спитати, коли це місце для спання буде вільне. Це не час для сніданку? Не впевнений. Я взяв багато риби сьогодні.
Тому моє.
Мій животик наповнений.
Не думаю, що це таке.
Давай його сфоткаємо.
У тебе tummy clock? Да. Мій животик відчуває себе пустим, в особливості для сніданку, часу сніданку.
Пустим. І так я знаю.
І так я знаю, коли м'явкати людям. А я лише чекаю, поки дзвіночок задзвенить. І тоді люди кладуть поїсти в мою тарілку.
Ага.
Тому це буде скоро, думаєш?
Хто знає.
Хто знає. Я не слідкую за колоколом,
Я не відповідаю за колокольчик, так як я не відповідаю за відкриття банки.
за колокольчик. Ти лише двигаєшся, коли від свого сну, коли чуєш дзвіночок? Так, я чую дзвіночок і іду за їдою в тарілці. Я одного разу був обманутий пташкою.
Пташкою, яка подзвонила в дзвіночок.
10 раз мені дзвонили, і я був збішон. Я ніколи більше не того дня не пішов спати.
Ха.
Але гіпотетично їжа на тарілці,
Якщо.
якщо дзвіночок дзвонить, ти піднімаєшся. Так. Оба гіпотетично і практично.
<laughs>
Добре, що б знав. І ти любиш любу їжу?
Коротше, то добре.
Вона знову заснула. I like bagels. Так, думаю, люди мають це.
Ні, містер Слон. Баглс не готові. Містер Слон?
<laughs>
Мабуть, дуже крепко спить. Окей, щоб отримати це місце, нам потрібно задзвеніти в дзвоник і знайти їсти.
Ні, нам треба знайти йому ці bagels і знайти.
А от цікаво, якщо він встане взагалі?
Не думаю.
А?
Няу.
Я чув колокол, але не бачу їжі. Тимон, як монстрично.
<laughs>
Це стоїло <laughs> спробувати.
Спробувати.
Треба знайти реальну їжу.
А. <laughs>
Та я вже це його не нажимав.
Що таке bagels? Це назва чи bagels? Що це?
А, не помню. Ну, переклад є в цьому, але я не помню як. Так. Цікаво, а я зможу спригнути звідси?
Типу крендільки, я так поняла.
А, кренділі?
Ну, в мене пише горн, щоб ти понімав. Або рожок.
Ну він у мене записаний тепер? В цьому. Походу, що да.
Я думаю, що це крендільки.
Чи ні? Окей, окей. Блін. Нам треба цих пташок понаходити.
Угу.
Колись.
А, ти що?
Це я навернувся.
А, на що ти так пригнув?
Бо стало цікаво, чи може він так пригнути.
<laughs> Чи не вмре?
Так, ну це бублік. Це твій?
Да.
Бр, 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 бр.
То я кажу крендільки, а не цей.
Бум.
А не
Бум.
пончик.
Ні, я знаю. Він сам підійшов, почав тіскати мене.
А, я поняла. Офігевши. А! <laughs>
Пройшлися вместе по ньому.
Жесть.
Так.
А.
Ми це місце відкривали вже?
Ні.
Ні. Я так розумію, що по одному перышку він собирає за них.
По одному?
Да. Так, ну до магазинчика нам треба поближче. Тепер слухай, ми відкрили дорогу через собаку.
Тож да. Круто.
Щось мені підказує, що ця птічка зараз десь в самих цих овочах.
Думаєш? Може і так.
Не знаю. Чи в морозильнику, чи ще десь.
Може, він з киською спить? Ха-ха.
Не думаю. <laughs> Сіла.
Так а де ж? Може, все-таки зверху десь? Типа не в магазині, а над.
Не знаю. Бо реально кажуть, що щось зверху прям.
Хм. Хм.
Так. А може отут от?
Тіп-тіп. То попробуй якось туди залізти.
А як?
Я не знаю. Оп. Автомат.
Оба.
І що?
Оба.
Да, таке.
Може от сюди? Ні.
Наверх не влізе. О!
Нет!
А, ми ж справилися!
Ну воно щось з іншої сторони почало залазити. От зараза. Тепер вже вообще не хоче залазити на цей вазон.
Ти просто не там пригаєш. Спробуй з другої сторони пригнути. З другої сторони попробуй.
Ясно.
Отак. Блін.
Та це якесь товсте растіння, я не знаю.
Ти ж тільки що зробив?
Я з нього слажу постійно.
Отак. О.
Серйозно?
Так, тепер акуратно. Можеш туди пригнути. Там, де ти тільки що. От біленьким показував.
Та я поняв, но це прицілитися дуже важко, якщо що.
І пригай вперед.
Оба.
Є!
Шапочка.
Ха-ха!
Банан. <clears throat> Окей, у нас тепер бананчики.
А, огурець! Вони бояться огурців, якщо ти не знав.
Я то знав.
Якщо неожиданно.
А, типа із-за того, що просто набігла на неї.
А. Ну ладно. Серйозно?
Серйозно?
А, йойки! Ми могли просто зайти. А що в коробках? Що за коробками?
Рам.
Так, не знаю. Просто коробки.
В них нельзя залізти.
Ні.
Могли не пригати весь цей час, а просто, бляха, пройти через двері.
Так. Да.
Це капець. Go мяу, go мяу. Якщо огурця положити на місце, що буде? Він пугається огурців.
Кожного разу, коли оставляю його.
Хм. О.
Так.
О.
Щас глянемо, що там.
Ближче підійди. А.
Так. Є. Є.
<laughs>
Так. І на самий верх.
Поближче трошки підійди.
Зараза. Оп, оп, оп. Ладно.
Є.
Є.
О. Можна і туди, і туди залізти.
Да.
О, вон він.
<laughs>
Бач, я казала, що наверху.
От срака.
Та вообще.
Привіт, там вверху. Привіт. Ти хотів подивитися, як я літаю? Я супер вдячний за це.
Ні, я супер офігенний в цьому. Супер great. Я крутий.
Ти так. Але це не тому, що я тут. Твій батя попросив знайти вас і повернути назад. Це час для розказу і показування.
Покажи і розкажи вже.
Так. Добре, добре, але є якась проблема? Не проблема насправді. Це тому, що я не знаю, як почати літати.
Почати літати.
І я не знаю, як зупинитись літати. Я бачу. Я насправді
Отож, на жаль.
залишаюся тут. Ві. Залиш це мені, я спущу тебе. Добре, але
Не так швидко.
не так швидко, якщо ти не.
Вже устав. <laughs>
Да, так. А ми не можемо так. Так, Shiny.
Бо ми не птичка, ми не можемо так.
Що у нас тут ще є?
Якась десь кнопка теж має бути по любасу.
Так я от і думаю. Знаєш, мені щось підказує, що оця от красна штука.
Ні, не думаю. Що це за коробка ось ця?
Не знаю.
О, поняв? Закрий просто.
А.
Угу.
Я поняв.
Просто закрити цю вентиляцію. Ага.
Ух. А, це дуже дивно повернутися на землю знову.
На тверду землю.
А ти не злякався, затримавшись, застрявши там?
Застрявши там
Птиці реально не бояться, як
таких штук.
таких штук. А батько казав, що
Типа,
це наша стихія літання.
що літання, це да, це наша стихія.
Говорячи про батьку, ми маємо тебе повернути йому на Show and Tells.
Ми маємо тебе повернути йому.
Я можу розказати йому все про літання.
Ага. Дивись, вони навіть різні. Того як такий, типа, да.
Ага. У цього чубчик.
<laughs> Дивись, який смішний.
Да. А я думаю, що... Думаєш, він побачить мене в повітрі? Я так високо літав.
Я був так високо, то ж він мав.
Давайте пішли. Добре.
Типа, він питає, думаєш, він бачив мене, як я літаю? Типа, я був так високо, то ж він точно мав бачити.
Чпоньк. Чпоньк. Цікаво, що тут.
Угу. Тут підвішені ці, треба їх зняти. <laughs>
Пуста тареляка. Оба. Оба.
Угу.
Так, і
О! А, це вони ж, господи.
сюди ми не можемо. Це вони, це не я.
Ні, я маю в виду, що це не нові качки, це вони.
Ладно, дуже якось далеко.
Не можу туди попасти.
Попробуй ще трошечки ближче до цього, до краю підійти.
Так, добре. Оп, оп, оп.
А!
Підійшов.
Не так близько. А, ти що?
Ладно.
Не роби, не вбивай себе.
Я отак от зроблю.
<laughs>
<laughs> Ладно. Погнали виконувати завдання. Так. Чи може закруглятися будемо?
Наверное, давай потом що запишемо.
Добре. Добре, дякуємо тим, хто дивився це в відеозаписі. Ми грали цілих годину 45, тому контенту по цій грі вам буде хватати.
<laughs> Да.
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!